В пунктах незламності та п'яти хабах Запоріжжя у новорічні свята буде не лише безпечно, а й затишно. Завдяки українському підприємцю, засновнику онлайн-магазину новорічних ялинок, у нашу область прибули сто зелених красунь. Про це у своєму офіційному телеграм-каналі повідомив голова військової адміністрації.
Цьогоріч через воєнний стан зимові свята Запоріжжя зустрічатиме без головної ялинки області. Натомість, аби подарувати містянам і вимушеним переселенцям новорічну атмосферу, до Запоріжжя прибули понад сто зелених красунь. Їх планують встановити у пунктах незламності та гуманітарних хабах.
Ми кожен рік робимо для людей свято і допомагаємо тим, хто тим, хто потребує. А в цьому році ми дуже хотіли допомогти Запоріжжю, Запорізькій громаді, людям, тому що це дуже дуже важкі часи і свято бути, ніхто не може нас його вкрасти. Ми зі свого боку хочемо зробити все, щоб люди раділи і зустрічали Новий рік з гарними емоціями і з надією в те, що буде перемога сто відсотків.
Однією з перших новорічну красуню встановили в Бердянському районному хабі, де дітлахи поспішили прикрасити її яскравими іграшками.
До нас приїхали отакі Дід Морози, які привезли нам ялинки, привезли подарочки. Ми щиро вдячні нашій обласної адміністрації, всім тим людям, які прийшли до нас у гості, поздоровить нас з Новим роком.
Попіклувалися про святковий настрій відвідувачів. Зокрема, окрім головного святкового атрибута, запоріжці та вимушені переселенці отримали й корисні подарунки. Відтак у хабах та пунктах незламності зимові свята минуть не лише безпечно, а й затишно.